Ця правдива історія змусить вас тремтіти. Чоловік ішов ринком, коли до нього підійшла жінка зі сльозами на очах. У руках вона тримала порожню упаковку від ліків і тихо прошепотіла: «Пане, мені потрібно купити ці ліки. Чи могли б ви допомогти?» Підозрілий чоловік насупився. «Ні, ти, мабуть, витратиш гроші на щось інше, це лише привід». Але, побачивши, як тремтять її руки, його серце м'якшало. Він зітхнув. «Добре. Якщо справді потребуєш, ходімо разом, я куплю». У аптеці він оплатив ліки, і жінка зі щасливою усмішкою подякувала та пішла. Та вже через два дні на тому ж ринку він знову побачив її. Ті самі сльози, та сама порожня упаковка. «Зачекай, я ж уже купував ці ліки». В його голосі прозвучав гнів. «Ти намагаєшся мене обдурити?» Жінка заплакала ще дужче, але чоловік, роздратований, відвернувся й пішов. Уночі він не міг заснути, у сні почув голос: «Коли ти знову і знову просиш у мене допомоги, хіба я коли-небудь відвертався від тебе?» Прокинувшись у холодному поті, він зрозумів сенс побаченого. На світанку кинувся на ринок, шукаючи ту жінку. Години минали, день змінився ніччю, але її не було. Лише важкий тягар на серці й гіркий жаль, що одного разу він відвернувся від того, хто потребував допомоги. Якщо ви зрозуміли урок цієї історії, підпишіться на канал. Мотивація, життєві уроки, мудрість у натхнення, історія, віра, добро, психологія.